Слава Україні! Товариство, коротко про останні події, які відбулися в Дніпропетровській області. Після того, коли пройшов мирний мітинг двадцять шостого числа в неділю біля стін Дніпропетровської обласної адміністрації, почалися масові репресії в області. Значить, на сьогоднішній день, за нашими лише даними, заарештовано по області сорок шість чоловік. Інкримінують їм різні статті. Це і двісті дев'яносто четверта стаття захоплення, масові заворушення. Окрім того, в області за, задіяли вже перевірену практику, яку вони задіяли в Дніпропетровській та Запорізькій області, а це саме практика підготовка до вчинення теракту. Відповідно, на сьогоднішній момент є затримано е, троє. Три керівника, три керівника «Свободи» місцевих, тобто е, їм інкримінують двісті п'ятдесят восьму статтю, е, підготовка до вчинення терористичного акту. Пройшли попередні обшуки. Під час тих обшуків міліція, не міліція, а ес бе у проводило обшуки, не було нічого знайдено. Потім через декілька годин вони робили повторний обшук, і в повторний обшук вони знаходили предмети, які схожі, на їхню думку, там, чи на тротилову шашку, чи там на ще якісь моменти. Тобто реально після перших обшуків людям підкидували різні предмети, це і ноутбуки, і, і, і ті предмети, які схожі на вибухівку. Як відбувається, чому саме відбувалися обшуки наших людей? Відповідно, «Свобода» є легальна політична сила, парламентська політична сила. Відповідно, наші осередки по області є офіційно зареєстровані, тобто є офіційно зареєстровані в Мін'юстах наші керівники, їхні домашні адреси. Відповідно, от по цій базі даних зараз проходять обшуки в області. То саме відбулося в Запоріжжі, керівник обласної організації зараз є заарештований, те саме відбулося в Кіровограді, він є заарештований, те саме відбулося в Черкасах, люди є заарештовані. Більше того, був проведений обшук в моїй громадській приймальні народного депутата України. Обшук відбувся на другий день після того, коли е, туди вірвалося. Обшук знаходиться на третьому поверсі в офісному центрі, де е, я орендую це приміщення. Значить, е, забігло е, в хол на перший поверх е, четверо людей в формі Беркуту, один у формі міліції, четверо в чорних формах з масками. Після того вони поклали охоронця на землю, він встиг викликати, натиснути пульт охорони, вони забігли в той офіс, його розтрощили. От, і е, один до них е, зателефонував чи прибіг, сказав, що зараз приїде е, Де Пе Ес, і відповідно вони звідти втікли. Можливо, також, що цей погром був розрахований на те, щоб підкинути якісь е, Вибухові речовини для того, щоб потім звинувачити і мене, і народного депутата в підготовці теракту. Їм цього не вдалося, натомість, коли була, ми написали заяву про скоєння злочину в міліцію, значить, в той самий день Бабушкінським районним судом було винесено рішення про те, щоб ес бе у здійснило там обшук в моїй громадській приймальні. Вони його здійснили. На щастя, я радий, я е, хочу подякувати свідомим громадянам, які просто там працюють в тому офісному центрі, які прийшли туди, фактично стали е, свідками і понятими того обшуку, то е, в, в обласній організації «Свободи» і е, одночасно в моїй е, приймальні не було виявлено речовин, які би потім могли би лягти в ту справу, яку вони зараз шиють білими нитками проти «Свободи» в Дніпропетровській області. Я коротко сказав, би хотів ще надати слово керівнику обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олександру Замковому, якого також сьогодні пройшов обшук, тільки йому зараз шиють іншу статтю двісті дев'яносто четверту, частину другу, організація масових заворушень.
Добрий день, товариство. Хочу вам повідомити, що дійсно в мене сьогодні зранку був обшук, о пів восьмої ранку мені зателефонувала дружина, що до мене прийшли з обшуком. Вони зайшли, перерили квартиру, налякали дитинка три роки, сусіди, дружина все це бачили. Нічого там вони не знайшли, тому що там, звісно, нічого не може бути. Зараз на даний момент обшуки провели Дніпропетровські у десятьох членах партії. П'ятьом з них інкримінують масові заворушення, п'ятьом на даний момент інкримінують підготовку до терористичного акту. Вдумайтесь, товариство, дівчина двадцять п'ять років, яка місяць вже вчиться в Києві, але вона є прес-секретарем міської організації, прес-секретарем, їй інкримінують підготовку до теракту. Так само слідчий, який сьогодні зі мною розмовляв по телефону, і каже, мені також інкримінують, мені інкримінують за масові заворушення. На що я йому відповів: шановний, я вже дві, два тижні знаходжусь в Києві, працюю, виконую роботу помічника народного депутата Андрія Міщенка. Але, щоб ви розуміли, всі ці докази, які можу їм надати, вони будуть ніщо в зрівнянні з тим, що вони скажуть, ти там був, тебе упізнав якийсь там міліціонер і Беркут. Все. І ти нічого не зробиш, це все зрозуміло. На даний момент, на даний момент заарештовано двоє людей, троє людей. Одна людина, яка лежить в лікарні, Ярослав Синиця, він лежить в лікарні, до нього прийшли додому, мати його дзвонила, провели обшук один раз, нічого не було. Потім прийшли знову на обшук, і вже вони знайшли там, там, де вже вони проводили обшук, вже знайшли е, тротилові шашки. На що мати мені каже, коли обшук провели в тому сараї, ну я його закрила і не ходила туди, ніхто не чекав, що вони знову прийдуть. Так що ви самі розумієте, який зараз іде тиск у нас на Дніпропетровській області. Якщо вже не проходять стаття по масовим заворушенням, вони знову вдаються до старої схеми терористичні акти. Дякую.
Це є е, Олександр Сергійович.
Це є на даний момент зараз Кирило Дороленко, який є керівник міської Дніпропетровської організації. Це є Віталій Романський, і він є керівником Дніпропетровської обласної організації Молодіжної свободи. Так. Це є Ярослав Синиця, який зараз в лікарні, але міліція вже хоче його забрати, але лікарі не відпускають його, що він дійсно не може ходити. І це є Міла Мороз, яка наразі вже місяць не була в Києві, в Києві не була, в Дніпропетровську, вибачаюсь, вона в Києві навчається. Вона є прес-секретар міської організації.
І крім того, там Ярослав Синиця був жорстоко побитий тітушками в неділю після мітингу, побитий за декілька кварталів. Він лежить в лікарні в реанімації, тобто в нього є гематома, і лікарі кажуть, що треба почекати декілька днів, і вони вирішують питання, якщо, не дай Боже, вона буде розростатися, це треба робити операційне втручання. Натомість йому також він проходить по статті двісті п'ятдесят вісім підготовка до теракту. Товариство, може, ще запитання?